Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в... і всіх наших гостей, тих, хто сьогодні з нами в прямому ефірі. Слава Богові за суботній день. Амінь. Одного разу псалмист Давид, коли переховувався від Саула в одній із печер, коли він там був, то його прийшли друзі підтримати. І знаєте, що сказали? Коли його підтримували, то псалмист Давид сказав наступні слова: «О, як же добре і приємно бути з братами разом, однокупно». Він сказав, що це як наче дорогоцінне миро, що з голови стікає на бороду, на бороду Аарона, і так далі він пояснює. Тому слава Богові за те, що сьогодні ми з вами разом, однокупно можемо поклонятися Богові. І хай Господь нас в цьому благословить. Розказують притчу про одного пастора, якого запросили в дуже високе, скажімо так, суспільство на день народження до графині. І так як було настільки висока, така, знаєте, і серйозно все було облаштовано і приготовано, що за ним навіть послали спеціальний автомобіль. І ось коли він, знаєте, пастор був простим, він каже, я відмовляюся, піду я пішки. Але проблема була, що дощ пішов в той день. І ось він цим дощем пішов, і коли його вже зустрічає, ну, ось оцей, хто зустрічає, ну, слуга назвемо, да, дає йому сухий одяг і каже, пане, переодягніться, тому що погода просто жахлива. Графиня також була незадоволена, як ви думаєте, тому що день народження, дощ не міг би бути в інший день, а тільки в цей. Коли вони, коли він спустився і була вже велика кількість запрошених людей, то всі говорили про погоду. Всі казали, що ну, погода сьогодні, вибачте, ну просто собача. Нарешті, коли всіх запросили за стіл, то коли пастор сів і йому подали перше блюдо, він сказав, фу, яка противна їжа. Коли це все почули і побачили, всі здивувалися, графиня хотіла би щось сказати, але вирішила промовчати. Коли йому подали друге блюдо, він сказав, та це просто собача їжа. Ну, звичайно, що графиня вибухнула, сказала, ну, якби, пастор, я бачу, що ви у нас такий, який, як би ви підібрали слово? Ну, баловані якісь, щось ви не цей. Якось ви скандальні, дуже багато ви жалієтеся. І на що цей пастор сказав наступне? Він каже, милостива пані, якщо за їжу, яку ви не готували, ви так образилися, то як ви стільки жалієтесь на погоду, яку Бог дав, а ви на це жалієтесь? Звичайно, що пастор благородний, правильний, подякував всім поварам, графині, привітав з днем народження і так далі. Але сьогодні ми з вами хочемо згадати людей, яким дуже важко постійно догодити. Їм важко доставити приємність, їм важко, тому що постійно треба знаходити причину, щоб якось їм догодити. Як ви думаєте, такі люди тільки сьогодні живуть, чи вони завжди були?
Коли вони народилися? Коли вони з'явилися? Ми з вами читаємо, ну як читаємо, ми навіть знаємо і наших батьків, прабатьків в історії давним-давно. І в часи біблійні, коли писалася Біблія, точно так само було багато людей, які постійно були незадоволені. Як ви думаєте, Ісус Христос стикався з проблемою незадоволених людей? Ми з вами читаємо неодноразово. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами підняли тему і зачитали одну притчу, яку сказав Ісус Христос, і ми з вами пороздумаємо. Давайте відкриємо з вами Євангеліє від Матвія. Якщо у вас є Біблія, вас запрошую відкрити. Матвія, одинадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Відкривайте, будь ласка. І будемо з вами читати. З ким мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи, ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали. Ми голосили, а ви не ридали. Коли ми з вами тут читаємо про те, що діти граються, скажіть, ви пам'ятаєте, коли ви були дітьми, ви гралися? В які ігри ви гралися? В хованки, доганялки, ще якісь інші речі. А якщо, як ви думаєте, якщо дитина виросла у віруючій сім'ї, давайте ще піднімемо ставки, у служ... в сім'ї служителя, в які діти граються ігри? Діти служителів, до речі, можна запитати? О, є така навіть в пастора, ну, в кафедру. Ви знаєте, коли ми приїжджали кожного літа на батьківщину моїх батьків, на Буковину, то ми кожного літа, кожної суботи приходили в церкву, відбували в церкві, повертались додому, обідали і потім знову поверталися в церкву. І ми грали так, значить, ти сьогодні пастор, ти сьогодні дари збираєш, ти сьогодні даєш дари. Да. І ось коли ми так гралися, знаєте, ми думали, що от ми церква. І ось коли ці діти граються, скажіть, в які ігри вони граються? Написано, що ми коли танцювали і ось грали на сопілці, ви не танцювали. Це що така за гра може бути? Це, знаєте, подія найщасливіша, найприємніша, найграндіозніша, ну, яка може бути в чоловіка і дружини. Давайте хоча б так. Це весілля, приємна подія. І ось коли діти кажуть, давайте пограємося у весілля, що вони кажуть? Що інші діти кажуть? Ні, не хочемо. Вони кажуть, добре, давайте пограємося тоді. Е, ось, е, голосили і ви не ридали. А це що за подія така? Що це за гра така? В похорони. Діти граються в похорони. Ну, давайте уявимо. І ось вони кажуть, давайте пограємось в похорони, а вони що кажуть? Теж ні, теж не хочемо. Взагалі, чому Ісус в цей момент розказує цю притчу? І коли ми далі з вами читаємо як висновок, вісімнадцятий вірш, бо прийшов Іван, який не їсть, не п'є, а вони кажуть, біса має. Прийшов син людський, який їсть, п'є, а вони кажуть, ось ця людина ненажера і п'яниця, друг митників і грішників. Тож виправдалась премудрість власними ділами. Ось отаке, такий висновок говорить Ісус, коли описує цю притчу.
Щоб зрозуміти взагалі, для чого він це говорить, кому він це говорить, і чого він хотів, що він хотів пояснити, і чого добитися, ми з вами згадаємо зараз коротко за контекст життя Івана Хрестителя. Скажіть, Іван Хреститель, як він виглядав, що він одягався? Взагалі, чи можна зрозуміти пастора по його вигляду, що це пастор, чи ні? В що він буде одягатися? Ну, в костюмі. До речі, часто, коли мене серед тижня бачать, мене питають, а ти точно пастор? Ну, тому що пастор не кожен день ходить, да? А якщо це медик, то по чому? Ну, халат і так далі. Тобто в кожній професії є свій, свій одяг. А скажіть, а пророки в що одягалися? Давайте запитаємо е, молодь. В що одягалися пророки? Який в них був casual style? Що, що? Слово таке веретище. Давайте, що означає веретище? Ага. <laughs> Ми з вами, коли читаємо, дякую, у пророка, давайте так, чи точно бачили, що він пророк? Ті, хто на нього дивилися. Як вони це побачили? Бо типово одягався. Ми з вами, коли читаємо, до прикладу, про Іллю в другому Царів один вісім, то там написано так, його зображали, його описували. Цей чоловік був одягнутий у волосяну одежу, а по бедрах підперезаний шкіряним поясом. Цар сказав, це тішбієць Ілля. Як, як цар пізнав його? По шкіряному поясу. То як одягалися пророки? Ну, що вони одягали? Шкіряний одяг. Якої фірми? Ми розуміємо, що це не той шкіряний, який сьогодні нам, але яким словом можна описати його одяг? Дуже простий, дуже звичайний. Ну, е, скажімо так, нічого такого над, надсерйозного. А коли Іван Хреститель проповідував, то його проповіді слухали багато людей, а, але й вони відрізнялися від інших проповідей. Чому? Тому що він завжди говорив як? Прямо. Як це прямо? Прямо це як? Це правду. Коли він бачив якийсь гріх, то він його засуджував. Коли він бачив якусь проблему, то він звертав на неї уваги. Коли все це слухали люди, то вони слухали проповідь цього Івана і казали: яка гарна проповідь, як приємно, як гарно, нарешті я побачив, який я є, нарешті я покаюся. От вони так реагували чи ні? Коли ми з вами читаємо про Івана Хрестителя і особливо про історію з Іродом, то ми з вами читаємо, що коли Ірод Антипа пішов до свого брата і там побачив його дружину, то вона так йому сподобалася, що свою він розводиться. Ми з вами читали суботню школу про розлучення, так? І ось він розводиться своєю, бере іншу, і коли Іван Хреститель це все бачить, то що він каже Іроду? Ти не правий. Проповідь пряма чи ні?
Скажіть, коли Ісус Христос порівнює або коли описує Івана Хрестителя, то з, з яким явищем або з, яким, з якою рослиною він його порівнює? Пам'ятаєте, ми з вами давайте відкриємо. Е, наступні вірші, сьомий вірш, Матвія одинадцять сім. А коли ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана. На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, яку хитає вітер? Або що ходили побачити? Людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, що ходять, що носять м'який одяг, живуть у царських палацах. Кого ж ви вийшли побачити? Пророка? І що він далі каже? Кажу вам, що більше, ніж пророка. Коли він описує Івана Хрестителя, то він каже, що він подібний до очерету. Скажіть, чому Іван Хреститель порівнюється з очеретом? Що таке очерет? Давайте нормальною мовою, ну як, зрозумілою мовою. Називають його іноземною мовою камиш. Що таке камиш? Коли болото, коли озеро, то там росте постійно біля берега оцей, оцей очерет, да, або камиш по-іншому. А як він виглядає, до речі? Як він виглядає? Він високий і тонесенький. Вікіпедія каже, що він відноситься до роду тонконогих. І ось він такий тонесенький, і Ісус каже, що ви дивилися диви... на Івана Хрестителя, ви думаєте, що це очерет. Чому, чому він порівнює його з очеретом? Тому що в той час він настільки багато де ріс, що очерет, він, знаєте, був ну, самим звичайним, не відрізнявся ні від кого. І він каже, ви йшли дивитися на Івана Хрестителя і думали, що він не відрізняється. То що, він відрізняється чи ні? Відрізняється. А ще по-іншому також інші пояснюють, що очерет легко зігнути. Він каже, що ви думаєте, що ви подивитися пішли на слабку людину, то що, слабкий чи не слабкий? Він каже, ні, тому що він більший, ніж пророк. Так давайте зробимо невеличкий підсумок. Зовнішність, яка в нього? Незвичайна. Проповідь яка? Пряма. Багатьом не подобалося те, що він говорив. Чому? Тому що говорив він правду. І не просто правду про всіх, а про кого? Правду про них, правду про мене, правду про їхнє життя. І коли люди чули, що особисто до них він говорить якісь речі, які їм не подобаються, то вони його так само не хотіли слухати, не хотіли з ним перебувати. Він був в пустелі, відлюдькуваний, знаєте, такий аскет, на людях часто, не часто з'являється. І ось отакий Іван Хреститель. І коли вони на нього дивляться і кажуть, він має біса. Як ви думаєте, хороший пастор Іван Хреститель? Ви би хотіли собі мати пастора такого, чи ні? А чо ні? <laughs> Це ви питаєте себе, чи, чи, чи загалом?
Хай говорив правду.
Коли Іван Хреститель проповідує, то його на нього, його звинувачують і кажуть, ну ненормально, неправильно. І в підсумку Ірод Антипа не витримав, що робить з Іваном Хрестителем? Кидає його у в'язницю і врешті-решт він помирає. А тепер давайте подивимося на Ісуса Христа. Скажіть, Ісуса Христа любили чи ні? Коли ми з вами читаємо в цьому ж розділі, дев'ятнадцятому вірші, то дивіться, що про нього говорять. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть, ось ця людина не нажера і п'яниця, друг митників і друг грішників. Скажіть, будь ласка, оця характеристика їсть і п'є, і не нажера, це буквально чи це фігурально щось означає? Чому про Ісуса говорять такі слова? Да, придумають, тому що не люблять, да, є такі люди, які шукають аргументи незрозуміло звідки. Але в чому претензія до Ісуса Христа? Написано, що Він друг митників і грішників. От в чому проблема. Тому що якщо Іван Хреститель був десь далеко, в пустелі, то Ісус Христос де знаходився? З ким? Постійно серед людей. Він спілкується з ними, Він їм допомагає, Він їх вислуховує, Він їх прощає, Він їх приймає. І більше того, коли ми з вами читаємо, до прикладу, <clears throat> коли він заходить, переходить через Єрихон, то там залазить на дерево чоловік, якого звали Закхей. І коли він побачив, Ісус каже, що сьогодні мені треба бути в тебе вдома. Да, і коли, пам'ятаєте, він заходить в дім митника, фарисеї як реагують? Як вони реагують? Вони кажуть, що не можна цього робити. Більше того, коли ми читаємо історію, що приводять блудницю до Ісуса Христа, звинувачують її, що вона порушила закон, то що Ісус каже? Прощаються тобі твої гріхи. Як ви думаєте, це приваблює людей до Ісуса Христа? До нього тягнулися чи ні? Ті, ті, кому Він прощав, тягнулися. Але решта, які фарисеї, які дивились на Ісуса, вони казали, неправильно Він робить. То Іван Хреститель не правий, і Ісус Христос не правий. Скажіть, будь ласка, то в кому проблема? В кому проблема? Більше того, коли продовжуючи цю історію, Ісус сам про себе сказав таку фразу в Луки чотири вісімнадцять: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю». Ісая навіть каже, що Ісус не, навіть е, льон, який димить, не згасить. Чому? Чому так написано про Ісуса, що льон, який димить, він його не згасить? Таке відчуття, що така, знаєте, як невеличка, ну, свічка або щось таке, що ось ніби затухає, а він навпаки підтримує. Про що це говориться? Що Ісус хоче людину, Підтримати. Він хоче їй допомогти. Він хоче її не засудити. Він хоче, знаєте, якось підняти її. А на все це дивляться фарисеї і кажуть, біса має, ненажера, п'яниця. Після того Ісус скаже в цьому ж розділі легендарну відому фразу «Прийдіть до мене всі, і я вас заспокою». Це Ісус Христос, який любить всіх, який недалеко десь там від людько. Це не той, який не може там, знаєте, зв'язати слів. Це той, який любить людей, якого люблять люди. Але на нього дивляться і не угодив. Іван Хреститель не угодив, і Ісус Христос не угодив. Скажіть, в кому ж тоді проблема? В одному чи в іншому? В кому проблема? Один занадто суворий, а інший занадто добрий. Один надто рідко появляється на служінні, а інший надто часто приходить. Один не допомагає, а другому навіть відбою немає. І ось один добрий, другий поганий. Один хороший, а в іншому недоліки. Ми бачимо, що в кожному, кого вони бачать, вони бачать недоліки. І ви знаєте, що ж мало помінятися, щоб, до прикладу, Івана Хрестителя полюбили? Що він мав сказати такого, щоб його полюбили? Наприклад, коли Ірод згрішив, коли він побачив цю помилку, якби Іван Хреститель сказав: слухай, Бог прощає всіх, Бог любить всіх, не переживай, якщо покаєшся, все буде добре. Ти, ти така високопоставлена людина. Як би Ірод до нього поставився? Хорошо. А якби Ісус сказав євреям: ваші вороги римляни, ось туди ви маєте з ними воювати. Що би сказали євреї на це? Оце молодець, оце правильно, оце справжній патріот. Але ми бачимо, що Ісус каже їм притчу про дітей, які граються, які намагаються один з одним якусь ігру заграти. Каже одним: пограйтеся з нами в це? Не будем. Може, ви це зробите? Не будем. І ось коли Ісус адресує цю притчу євреям, Він намагається пояснити і показати, що єврейський народ має проблему. Яку? Назвіть цю проблему. Що це за проблема? Незадоволення. Постійна критика. Постійне незадоволення. І ось коли єврейський народ постійно критикує, не знаходить для себе нічого, ніякого такого хорошого управителя, кращого якогось служителя чи пастора, їм все не підходить. І найгірше в цій ситуації, що коли Іван Хреститель не догодив, не догоджав людям, то скажіть, чим він закінчує? Смертю. Чому? Чому він закінчує смертю? Тому що допоки є хтось, хто дратує мене, я не заспокоюся, поки його не з'їм. І не з'їм його повністю.
Або я поміняюся. Що з Ісусом Христом, який всіх дратував фарисеїв, що з ним зробили? Так само вбили. Чому? Тому що той, хто не хоче мінятися, або знищить, і знищить, поки повністю не знищить, він не заспокоїться. Ви знаєте, це для мене звучить досить страшно. Чому? Тому що сьогодні ми стоїмо перед викликом або міняюся я, або я нищу тих, хто мене докоряє, хто мені не подобається, хто сьогодні, можливо, говорить неприємні речі, хто сьогодні, кого я сьогодні критикую, хто сьогодні, мені здається, неправильно робить одне, інше, неправильно організував це служіння, газети неправильні, проповідь неправильна, музика українська, сьогодні тут то жарко, то холодно. І коли сьогодні піднімається з церкви стільки питань, скажіть, будь ласка, що з єврейським народом відбувається? Що? Ну, досить, досить неприємна, досить важка хвороба, яка називається постійна критика, постійне незадоволення. І сьогодні, друзі, якщо я не хочу помінятися, якщо я не хочу стати в позицію, що я служу для Бога і не критикую інших, не шукаю в інших, що він зробив неправильно, а коли я навпаки намагаюся з молитвою, з таким смиренням, з Божою любов'ю, з розумінням підійти до будь-якого служіння, до будь-якої роботи, до будь-якої людини, з розумінням запитати, слухай, а давай якось разом знайдемо спільну мову, давай разом знайдемо якесь краще рішення. Не подобається служіння? Давай разом знайти, а не критикуй те, що ти неправильно робиш. Якщо ти зробив якусь помилку, то не критикуй мене, а підійди і поможи виправитися. Друзі мої, це правильна біблійна позиція. Дуже часто я стикаюся з такою, знаєте, проблемою, коли є двоє, хто посварився в церкві. Давайте так, є дві позиції. Як правильно по-біблійному вирішувати, коли двоє посварилися в сім'ї? Давайте сім'ю. В сім'ї як вирішуються конфлікти? Ми розуміємо, що поки один дується, то його поки не спустити, <laughs> треба якось вийти на діалог. І поки не поспілкуємося, конфлікт не буде вичерпаний. Але я часто опиняюся в ситуації, коли мені до мене підходять і кажуть, брат пастор, брат П сказав мені щось, скажімо так, ну щось не те. Підійдіть до брата П і скажіть йому це. І ось я, як посередник, як кур'єр, як ви думаєте, іду я до брата П? Іноді йду, іноді не йду. Але ви знаєте, коли отак ми посилаємо один одного по певні проблеми вирішувати конфлікти, що робиться з цими конфліктами?
Ще гірше робиться. Я міг би багато прикладів, мабуть, і на сім'ї, але мені здається, що ви знаєте, що робиться, коли ми конфлікти не вирішуємо, коли ми проблеми не проговорюємо. То правильна біблійна позиція яка? Маєш щось проти когось, підійди до нього як? Особисто. Тому що ми, знаєте, можемо сказати так, е, знаєш, пастор, мені в принципі не подобається служіння. Мені в принципі, ну, якась місіонерська робота неправильна, молодь неправильна, жінка пастора неправильна, бо рідко появляється в церкві. Неправильно ведеться урок суботньої школи в старших і в молодших. Молодь придумала щось таке, ну, що взагалі не, не, не ходиться. І оце постійне, коли я чую ці всі речі, ви знаєте, ну, дуже важко, дуже важко. Але важко, знаєте, не мені. Важко сьогодні Богові. Важко, мені здається, кожному з нас, коли оце настільки довго тліє і настільки довго не вирішується, Бог просто закликає, підійди особисто. Тому що якщо я сьогодні не вирішу особисто те, що лежить між мною і кимось, друзі мої, я дійду до того, що фарисеї зробили. Я з'їм людину повністю з кісточками і не заспокоюся, поки її не зникне. От до цього доводить гріх гордості, до цього доводить гріх непокаяння, коли я не хочу себе міняти. Сьогодні, можливо, ця тема не сама приємна, але сьогодні нам потрібно це. Нам сьогодні потрібно перейти в інший етап. Нам сьогодні потрібно пробачити тим, кому ми не могли пробачити довго. Нам сьогодні потрібно забути те, що довгий час між нами нас розділяло. Довгий час розділяло братів і сестер, батьків і дітей, старших і молодих. Можливо, навіть і серед нас, серед старших, серед молоді є якісь такі речі, які не допомагають нам, не дають нам об'єднатися. Друзі мої, це неправильно, нам не потрібно це. Тому сьогодні Господь нас закликає, якщо маєш щось, підійди з любов'ю. Тому що якщо ти врятуєш його, то Господь тобі це зарахує, і ти будеш мати набагато кращі наслідки у вічності. Є одна притча, сьогодні хотів завершити це, цю проповідь. Є одна притча, коли один монах вирішив піти в, в монастир. І це був такий особливий монастир, коли ти не мав права говорити цілих сім років. І коли сім років проходило, ти мав право сказати всього два слова. Два слова. І ось коли оцей монах прийшов, то абат, той, хто старший є над ними, він запитав його, ну що, які будуть твої два слова? Він каже, їжа жахлива. І ось наступних сім років він думав, ходив. І ось коли проходить наступних сім років, абат підходить і каже, яких два наступних слова твоїх будуть? Він каже, ліжко тверде. Після цього, коли приходить ще сім років, то цей монах, коли абат до нього підходить, каже, слухай, ну а тепер вже скільки пройшло по сім років? Три рази, то це скільки? двадцять один рік проходить. Він каже, які наступні два слова будуть? Він каже, я йду.
Як ви думаєте, чого він йде? То цей абат каже, я не здивований. Усе, чим ти тут займався, ти був незадоволений. Сьогодні Господь хоче нас звільнити від цього. Тому що справжня біблійна атмосфера між віруючими людьми – це коли ми задоволені від того, що ми об'єднані разом в Церкві Божій, коли ми об'єднані спільною справою, коли воно приносить користь кожному і кожному приносить насолоду. Якщо між нами є щось, що не приносить нам задоволення, або, можливо, ми не задоволені чиїмись діями, чиїмись думками, не тримайте це в собі. Підійдіть особисто, скажіть це. Чому? Тому що коли ми це пройдемо і ми примиримося один з одним, то Господь дасть полегшення і йому чи їй, і мені. І коли ми з вами ось будемо такі всі разом прощені, хай буде так. Не дочікуйтеся до наступної вечері Господньої, коли буде заклик знову про, про, простіть пробачення і простіть всім. Не чекайте цього, тому що Господь сьогодні хоче дати це звільнення. Тому нехай Господь звільнить нас і сьогодні, і благословить цьому. Амінь. Помолимось. Добрий Господь, дякую, що сьогодні Ти звертаєшся зі сторінок Слова Господнього. Також, Господь, Ти звертався ще в ті часи до єврейського народу, який не завжди прямо говорив. Можливо, Господь, він навіть не завжди хотів побачити в собі проблеми, побачити в собі якісь негаразди, помилки, які вони робили. Але Ти, Боже, з такими людьми працював далі. На жаль, свого часу вони дійшли до того, що Тебе розіп'яли. І так само Івана Хрестителя і багатьох служителів Твоїх, дітей Божих, які говорили від Тебе слово, на жаль, Боже, не завжди в них було приємне. Але сьогодні ми хотіли би поставити заповіт, зробити заповіт один між одним. Ми хотіли би, Господь, пробачити один одному. Можливо, є такі речі, які довго тягнуться багато місяців чи років. Можливо, Господь, я є тому причина. Можливо, хтось має причину, має якісь претензії до один до одного, до пастора, до ради, до конференції. Добре, Господь, зціли наші серця, щоб цього не було. Дай нам, Боже, це прощення один між одним і об'єднай нас єдиною місією, коли ми будемо проповідувати про Тебе, коли будемо розказувати, читати, співати про Тебе, щоб це приносило задоволення всій церкві. Благослови нас цьому, Боже. Молимось у Твоє ім'я. Амінь.